Всім доброго здоров'я. Сьогодні вон яка погода у нас. Ну, думав, дощ пройде. Да, він пройшов, ну тільки ж не дощ, а таке. Трошки примочив. Пыль. Вон сухо. Короче, все равно надо поливать буде. А чо я включився? А включився я ось чому. Ось о. Сделав я догружатель, ну не своїми руками. Естественно, це токарю давалося этот. Щоб <coughs> зробив. Получається, підніма без проблем. Ну, як в роботі я ще нічого не можу сказати. Бо сьогодні не було що робити. Ну як, там є що робити, ну. А вон видно, вон, бачите, типа дощ. Нет, а ну сейчас. Сейчас я возьму ключ. І трактор почав сьогодні що-то заводиться. Я ж кажу, живе своєю жизнью. З ключа, я имею в виду, почав заводитися. З ключа. Сейчас покажу. Та я думаю, може, комусь що і надо буде. Просто дві пластини. Вон, бачите, дві пластини. Три пальця. Вот. Раз. Ось все. Токар як і мені ті пальці поробив. То есть, ну, сейчас ладно, витягну все. Покажу. Все, три одинакових пальця. А ну сейчас. Оце, по-моєму, товщина одної цієї пластини сантиметр. Ось. Якось так от. Між кожним, по-моєму, 5 сантиметрів тут по центрах. Ну, от. Ну, тут таке дві таких пластинки получается. І три пальця. Ну, скажу, блін, ну і набагато вище піднімає борону.
І ну, він і так я зробив, високо піднімав, а зараз іще вище піднімає, виходить. Ну, мені б саме більше хотілося б подивитися, як він з плугом буде працювати. Ну, борона то фігня, а делав я цей догружатель именно под плуг. Вот. Ну, я сейчас вам заведу, покажу. Я ж кажу, і сьогодні я став заводити, ніхера собі почав з ключа заводитися. То перемикав там стартер. Не это. Та я ж кажу, трактор живе своїм днем. Релюху даже нову купив, там 500 чим-то гривень надав за ту релюшку. Реле на стартер имею в виду. Поміняв, та воно ніфіга. Там в стартері почистив, контакти везде всі пообжимав, почистив. Ну, короче. Даже не знаю, сам живе своїм днем. Та ну, якщо що, я попросю електрика, він там мені ще одну релюшку поцепе і виведе кнопку. Бо це мучення, нахер воно мені надо, що. Ну, ви поняли. Встань, спригни. Ось. Ну, ось так от я придумав, получается. Ну, пальці длинні. Ну, обрізати я їх не буду, я сюди этот. Та ну, блин, <clears throat> сюди вставлю шплінт. Этот. І тут ще одні. Ну, я пізніше покажу, як я зробив. Дірки посверлю. Ще одні в пальцях. Для шплінтів шплінти треба буде купити. От. І буде все гуд, я думаю. Ой, а ну-ка. І буде все гуд. Зараз заведу, покажу этот. Як воно буде піднімати. Все це дело. Так. Ну. О, вообще, я ж кажу, питань ніяких немає. Піднімає все. Так. Так. Ну, короче, все. Як все зробив. Вон як воно буде. Тут пальці куплю. Не, то, бо в магазин поїхав, нема ні пальців, ну, шплінтів нема, ні хера немає. Ну, не знаю. Надо було чи в інтернеті заказати, щоб пачку їх прийшло, чи. І отак, ну, пальці вже обрізати не буду. Тут теж, тут шайбу підкладу. Зашплінтую, і тут шайбу підкладу, зашплінтую. То й все, а такі, хай пальці такі будуть. Ну, дірки пороблю. От вам і догружатель. Ну, а тут на яку дірку захотів, на таку і поставив. Сейчас я не, ну, Це ми роздвигаємо. Зараз я стягну трошечки. Оп. А ну сейчас. Я ж кажу. Трактор живе своїм днем. А ну заведеться зараз він чи ні? О, вже все. Все, вже не заводиться. А утром два рази заводився. Я ну сейчас я перемкну та заведу. Покажу. Вон як я перемкнув. Вон зараз покажу. Вон як піднімає. Все, це вона піднята. Вон дивіться, як він від землі її підняв. Та ну чуть ли не на метр. Ось все. Ну, це отлично. Вот. Блін, ну я довольний. Вон, як бачите. О. Да. На нижній дірки. Ну і все. А тепер я покажу, як він буде в роботі працювати, ну і яка нагрузка буде на тракторі. В принципі, ну як буду ним працювати, то покажу. В принципі, все. Ну, зараз в мене поки нема куди виїжджати. Так. Ну, як виїду, то покажу. Ну, ось отак от. Скільки це мені вийшло? Оце все. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Оці три пальця зробити. Ну, матеріал же ж, естественно. Оці 5 дірок побить. І ще оці три пальця. Тоже, ну, матеріал весь свій. Це токарю віддали, ось ще. І ще три пальця він мені таких зробив. Трошки менших. Ну ось. О. Ну, це запасні, хай лежать, мало ли. Це 800 гривень за роботу взяв. Ну, то есть, думаю, що дорого, ну, що маємо, а може і не дорого. Та ні, ну це не дуже то й дешево, 800 гривень. Ну, в принципі, що маємо, те маємо. От. Ну і все, в принципі. Кому що цікаво, пишіть. О. Всім гарного здоров'я. До побачення. Підписуйтесь. От.